Вітаю, друзі! Їздив сьогодні на проводи в село в Камінь-Каширський район. І от зараз вертаємося на Луцьк. І от тут таке от фермерське господарство. Такі от е, ніби як стайні для овець зроблені. Тут ще овець немає, а от там далі вже вівці, бачу, є. Пасуться. Велика площадь, загороджена. Дуже багато посаджено тут. Гляньте, такі будиночки накриті очеретом. Зроблено так під старовину, по сільському. Так, от виходимо на поле з малиною. Велика площа малини, десь приблизно, ну, не знаю, так візуально, декілька гектарів, гектарів два, а може й більше. Поле малини номер один, малина Мапема. Мапема. Польща. нуль цілих шість десятих гектара пише, ніби цього сорта. На другій стороні ми бачимо клубніку, полуницю. Так, поле номер шістнадцять, суниця садова, сорт Мурана, площа нуль цілих шістдесят п'ять сотих гектара. Далі йдуть е, ніби такі теплички, але це не теплички, це ніби як затінювач, обтянуті сіткою затінення. Пройдусь, ще покажу вам далі, що тут є. Дуже так хтось постарався, красиво зробив. Все розмальовано, дуже гарно. Так, поставлю, напевно, паузу чуть, але я вже підходжу ближче. Бачите, така ніби як е, ніби палатка, затінення, тут столи. Е, тут якийсь парник. Парник, зверху натягнута сітка для затінення. Ось такі от бесідочки тут зроблені, колодязь.
Тут малина, далі йде полуниця. Дивіться, скільки полуниці, клубніки. Бачите, як все культурно зроблено. В основному то все тут в, в клубніці, в полуниці. Ну, давайте підійдемо, глянемо, які сорта. Гляньте, як цвіте. Дуже гарно, дуже рясно. Так, поле номер чотири, суниця садова, сорт Хоней. Польща, нуль тридцять п'ять гектара. Так, на цій стороні також полуниця. Так, поле, суниця, дріб... дрібноплідна, сорт Регіна, площа нуль три гектара. І дане поле йде аж до лісу. Ми вже в кінець не будемо йти. Бачите, там такий будиночок гарненький. Приближу, може вийде. Ніби така бесідка зроблено. Ніби як криша накрита очеретом. І от ще одна така криша накрита очеретом, а по боках все заплетено ліщиною. Так. Буду виходити. Назад поставлю паузу. Там на виході ще вам покажу дещо. Так. От ми виходимо з цього хазяйства. Дивіться, на вході стоїть такий лимузинчик антуражний, щоб фотографуватися. Викупані такі сажавки красиві. Ця сторона закрита. Такі от там можна фотографуватись. От така от красота хтось зробив. Дивіться. Наразі все. Дякую вам усім за увагу. Миру і добра, до побачення.